3, 2, 1, мотор. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як обіцяв, я вчора знімав сторіс. Які сторіс? Сторіс я не знімаю. Знімав шорт і казав, що мама купила лохину, так я її знімаю. Мама каже, що це лохина, не чорниця. Ну, чорниця трошки менша, мені здається, ніж лохина. Зараз ми її попробуємо від 0 до 10, цей стаканчик з'їмо. Ну і, звичайно, трошечки вже мушу лишити на YouTube шорт, бо сік уже ми весь випили, тоді лохину треба лишити на YouTube Short. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. <laughs> Сьогодні буде реагувати на стаканчик з лохиною, хиною, хиною. Давайте реагувати. Давайте пробувати, коротше, так. Від 0 до 10, давайте зацінимо, потім почитаємо, як завжди, коментарі. То ми вже читали під Барні. Зараз ми почитаємо під відосом з морозивом, цим Руть. Тільки що пам'ятаю, як я починав знімати, мені відписала дівчинка, каже, що ти виграв, що в тебе типу більше підписників, ніж у Руть, але я хотіла їм написати коментарі, що типу привіт від Деніса Френдлі, у них всюди там коментарі закриті. Ну, що я зроблю? Ну, що вона типу не змогла написати, бо коментарі всюди було в них закриті. Ну, тоді не вийде виповнити. Ну нічого, зато я виграв просто. Ти все, поїхали. Всередині ось таке. Непогано. Я думаю, ви вже здогадалися, яка оцінка. Пишіть в коментарях, поки я не скажу. Бо я вже готовий назвати оцінку. І так, ви вже, думаю, написали. Я готовий оголошувати оцінку. Почитаю завтра, скільки ви думали, скільки я поставлю. Я поставив зразу 9 балів. Дуже смачно. Питають у мене в Директі час від часу, чи ти хоч переглядаєш хоч раз, хоч якісь свої ролики протягом тижня. <laughs> Жодного. Просто зняв для галочки на каналі, аби подивитися, чи я актив, щоб ви мені написали, ми з вами поспілкувалися. Ну не дивлюся, ну дуже довгі. А я дивлюся інших креаторів, ну тих блогерів, так. Десь можу подивитися там якісь самі популярні хіба свої ролики, музикальні кліпи, я таке можу подивитися до 3 хвилин. А суто ці реакції не дивлюся. Я пам'ятаю, Енергія за себе розказував, що він знімав типу відоси до 10 хвилин цей довгий. Потім він казав, що йому не було кого дивитися, він подивився себе і кайфанув. Ну, людина настільки позитивна, що навіть сама з себе кайфує. Ну, то понятно, бо він же самозакоханий. <laughs> Але я не можу. А зараз знову будете на мене хейтити мене, що я знову за енергію згадую. Я просто вам розказую приклад. Але по суті, Я дивився свій відос пару місяців назад про Трускавець, бо влоги я люблю, то влог я свій подивився. І Болгарію я скоро теж маю передивитися. А я ще маю за 21 рік подивитися своє відео, скажу вам чесно, про Івано-Франківськ. Я знімав влог у Івано-Франківську у 21 році. Я маю переглянути. Оце я подивлюся точно. А ці реакції, тобто мені, так як ви всі хочете, то я і сам люблю то дивитися. Це формат влогу. Мені найбільше цікавий, ну не найбільше. Суто на даний момент, що я знімаю, це мені найбільше на даний момент. Я знімаю, крім реакції, ще й влоги. Як кудись їду, то мені подобається більше формат влогів, який я знімаю, це я дивлюся. Та. Я ще маю передивитися з того року, як я був на басейнах. Передивитися, бо на басейнах було класно. І маю ще передивитися Болгарію всі відоси. Бо це дійсно цікаво, шорти не вийде, бо їх дуже багато. Тільки Болгарію великі відоси і Франківськ влог і басейни. Це маю подивитися. Уже руки фіолетові. Мама купила, щоб, знаєте, це додати в блінчики. Я думаю, кажу, варення. Вона каже, ти очманів? Це ж дорого для варення. Просто так їсти. Думаю, що толкати, чи вона просто блінчики з блінчиками зразу. Ні, ну непоганий варіант. Але це варення безсмачного компот, вона каже, це. Ото, що вона заплатила тут миску, це лохини, вона щось заплатила. Коротше, вона купила три штуки. Три такі не підноси ці в коробочках пластмасових цих лохин, 300 гривень за всі штуки. Заплатила, бо одна коробочка 100 гривень чимось. Бо у інших людей 150, це рівно 100. Люди вирощують просто власного виробництва, тому і така ціна. Дорога. Але смачна. Вона якась там корисна. Давайте загуглимо лохину. Зараз буде тупий придурочний жарт. Що лохину вирощують лохи. Ну, це я сам придумав, тому не дивуйтесь. Так, це просто така назва. І ми зараз перевіримо, чому така назва. До речі, що тут Bluetooth включений? Я його вже включав. Так, зараз дізнаємось про лохину більше. 38% цей телефон <laughs> як ракета розряджується. Не так. Так. Лохина. Пише на русском. А ну, все правильно. Така, як у нас в стакані, от дивіться. Бачите, така, яка тут, така і тут. Вікіпедія, ягоди, але тут, бачите, якісь такі всякі різні. Ну, бачите, ну. Класно і смачно, ось таке. Ну, ексклюзивні лохини. Все правильно. Все у нас правильно. Зараз почитаємо, для чого вона там корисна. Вікіпедія.
Угу. Було запропоновано. Угу. Ягоди забарвлені в колір з сизуватим нальотом. Мені цікаво, від чого лікує. <laughs> Лякає, ні, не лякає. Комерційно, як дикий низький кущ. Так. Угу. Це вирощування. Особливості, бо найголовнішою особливістю лохини, мабуть, можна назвати її належність до родини вересові. Угу. Росте в ґрунтах. Угу. Дослідники вважають, що цю властивість. Угу. Угу. Виконують для них роль переносника. Ми зараз все з'їмо. Так, деякі т-т-т-т-т, т-т-т-т-т-т, при підгодівлях. Угу. Я буду доносити. Це непогано, їж продукт і за нього читаєш, це оригінально. Показую сам наявність мікоризм. Угу. Гнилі та О! Знайшов. Однак практика показує, що саме наявність мікоризи робить цей чагарник стійкішим до кореневої гнилі та хвороб і при правильній агротехніці обов'язково вимог до освітлення. Коротше, якийсь проти хворіб. Так. Корисні властивості. О! Лошина, <laughs> лошина, <laughs> лошина. То лошина, це на коня кажуть. Лохина вважається дієтичним продуктом. Її ягоди складаються на 88% з води, 7,9 цукру, білків 1,1, 1,4. Зараз солодка попалась, дуже смачна. 9 балів, 9 з плюсом зараз. Органічних кислот, дубильних речовин, пектинів. Лохина корисна майбутнім мамам як джерело фолієвої кислоти, необхідної для правильного розвитку плоду, зокрема системи кровотворення. Плоду, зокрема, <laughs> ягоди містять багато антиоксидантів, що запобігають розвитку онкологічних серцево-судинних, очних, шкірних захворювань. Також лохина є низькоалергенною ягодою. Можна вживати навіть маленьким дітям. Ну, коротше, від хворіб. Коротше, корисно та смачна. Що тут ще сказати? Хто знає ще щось більше про лохину, прошу дуже, welcome to my comments. Це все, що я знайшов. Ну, там треба ще поритися, ну. Зараз будемо читати. Цілий день пройде, розумієте? То вже так майже пройшов.
Так. О, найбільше попалось. Ой, блін, придурок. На YouTube шорт треба лишити. Все, скільки в нас ще штук лишається? Ну давайте. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, найбільше. Давайте ще цю я попробую. Цю залишу. Оце ще ці три штуки. Все, добре. Блін, забув, чесно. <laughs> Добре, хоч сьогодні нічого не вибивало. Добре, давайте ще три штуки та й по всьому. Ам. Ам. Прикольно, 9 балів. Хоча вона трошки. Ой, ми ще з цукром не забули попробувати. Давайте з цукром. Так, з цукром. Чи може для наступного відео з цукром? Блін, я вже вмакнув цукор. Добре, я просто запхаю в рота, вам не скажу нічого. Можна попробувати. А ну секундочку. Ще одну візьму. Або ні. Є ще в холодильнику одна. Якщо ніхто не забрав, то ж сьогодні. А ні, мама за. А ні. Во. Є ще, бачите? А ну. Я зараз попробую, як на смак з цукром, і дам вам, просто скажу, чи варто ще її знімати на відео з цукром, чи не варто. Ну. Ну, таке собі, може і не варто. Тому не знаю. Добре, дружні, час до коментарів. Поїхали! Що тут казати? Поїхали читати. Ой, давайте зачитаємо, що ви там понаписували, дружні. Барні ми прочитали, значить час читати цей. Ну, ви зрозуміли, морозиво. Зараз знову довго відос буде. Через ваше морозиво. Ні, ну ви молодці, що ви лишаєте коментарі, але просто маю на увазі, що буде довго читатися. Коротше, 21 лайк. Дуже дякую, дружні, за 21 лайк. Я ще нагадав, що під кліпом можна прочитати. Цей. Там ще під кліпом, напевно, ви лишили, бо я дивився теж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ну, цей раз менше. Ну, поїхали. Катерина Чернишова, да, постав 10. Чому? А, ну то ж я поставив у кінці 10 морозиву. Росія без мозгов. Ну такий собі коментар. Це той, з якого я сміявся? Ну чого, він мене розсмішив. Бо є набагато основніше, розумієте, у людей якісь проблеми. А він каже, <laughs> моє життя не буде колишнім через те, що я замість, що там, замість дев'ятки поставив 8 з плюсом.
Це був найкращий коментар за вчора. Росія без мозгов. Що, якщо тебе встигнуть прокоментувати підписники під двома відео за день, якщо ні, то не прочитаєш. Це якщо тебе встигнуть прокоментувати підписники під двома відео за день, якщо ні, то не прочитаєш. Та, бо якщо, наприклад, не прокоментують, значить не прочитаю вас. Та. Тут все залежить від вас. Успію, ну, ви напишете. Якщо зранку опубліковане відео до вечора, то я вас, звичайно, зачитаю. Не успієте, на жаль, не зачитаю. Так, Сантьяго Гел, 9 з плюсом. Чому не 10? Моє життя не буде вже колишнім. Це знову, <laughs> це вже пішли плагіати. Плагіатські з того чувака, який писав з айфона. Та. Чого 9 з плюсом? Ну я поставив в кінці, до речі, 10. Передивись відео, я ж ставив. Україна найкраща. Зрозуміло, що фотошоп. Ну, на пачках фотошоп. Так, хто це у нас? Я її пам'ятаю під цих. Бачите, заходить знову на самий коментар лошара, дурна цей телефон. Катя Руденко. Це не ти, Катя, маю на увазі, а телефон лошара. Та думаю, що у них не буде 30 тисяч підписників. Я думаю, у тебе буде більше. А, ти за канал Руть маєш на увазі. Та я просто відки я знаю. Може буде, може ні. Та я, наприклад, сказав, що ви не гнали на мене, чого ти, типа ти вже програв, бо у них більше підписників. Ясно, що ніхто не буде за 2 роки то щось там перевіряти. Ну, якщо би хтось поліз, та. Я просто кажу, хтось би натрапився на той відос, коротше. Айфон, у мене в житті все добре, тільки ти поставив 8 з плюсом замість 9, і це мене засмутило. Я довго після цього думав про сенс життя, чи є він взагалі, чи ні. Типа, що я поставив 8 плюсом, угу. Ну, цей раз тобі вже не вдасться мене розсмішити. Вчора я дуже сміявся, а це ти вже другий раз вирішив, знаєте, другий раз, щоб я посміявся. Тобі вже не вдасться мене розсмішити, я тобі зразу <laughs> кажу. А може вдасться. Ну, може буде, понятно, значить. Та. Ну, міняй сенс життя тоді, і тоді буде тебе... І ти будеш в чомусь іншому бачити сенс, а не у моїх оцінках. Ну, але дякую. Все одно приємно і прикольно, що ти рофлиш над моїми оцінками. Це прикольно. Антоненко Поліна. Денис, я не можу написати їм, оце те, що я вам казав. Їм так, як у них під кожним відео закриті коменти. І я тобі вірю, перевіряти, напевно, не буду. Та, напевно, закрили самі. Бо, може, їм не треба, аби хтось писав. Ти. Я потім перевірю, вам скажу. Та, щоб не тратити ще час на той їхній канал. Та, ну, не вийшло, то не вийшло. Зато я не обмазався морозивом. Все. Та, а ти можеш цей написати їм в інсту, до речі. Та, у них інста мала би бути відкрита. Ну, звичайно, не у Директі, а у повідомленнях. А якщо повідомлення і там закриті, ну, типа, просто в коментарях їм під фоткою. Якщо вже і там закрито, то тут уже нічого не поможе. TikTok шукай, чи що, не знаю. Лолотрек, я думаю, найсмачніший білий шоколад. Ну так, ну і ціле морозиво теж цілком смачне. Антоненко Поліна, не те увів спочатку. Що не те увів спочатку? Ви таке напишете, що я не розумію, не те увів спочатку. Що не те увів спочатку?
А, як канал я вводив, то я спочатку не то увів, та? Що там пригадую спочатку. Спочатку, ага, я канал спочатку не увів, а потім правильно їхній канал Руть увів. Все, я нагадав. Канал неправильно увів. Кукін Шеф. Откуда сколько подписчиков при таких маленьких просмотров? Накрутка — это плохо. От що Кукін Шеф написав. <laughs> Він другий, перший коментар він там написав, що він інкогніто. Ну, добре, що він хоч мій підписник, це ми вже дізналися точно. По-перше, не накрутив. По-друге, це Федеріко Фелліні мені помогло набрати підписників. Набирають нові шорти у копілку мій нових, нових підписників. Маленькі перейди, бо не дивляться. Мертва аудиторія. Я не накручую. Все. Наступний коментарій. Так. О, це ж ця Ксюша, та студенця. Ну, виділили би тобі вже. Йоп твою. Ну, чекайте. <clears throat> Так. Та, це Ксюша. Ти казав, що Злюка Заварюка в Болгарії. Правильно, нехай там і залишається, і ніколи сюди на канал не повертається. Ти знову ліпше би ти не писала, чесно, Ксюша. Бо, ну та, бісить вона її. Ну, але вона, до речі, вже блондинка. Подивися, вона вже стала блондинкою. Може, вона тобі тепер блондинкою сподобається. А ну подивись, там погортай. Якщо будеш. Sorry, якщо будеш мати час, погортай там за 20, здається. Якраз місяць назад відос ми вже їхали, бо це якраз місяць назад ми готували речі, 22-го ми виїхали червня. Це вже завтра буде місяць, як ми вже були в дорозі, їхали сюди назад. Та, і 23-го приїхали. Та, то якраз вона 21-го і зняла, що вона лишається в Болгарії. Тому подивися її відосик з Люки, і може тоді вона сподобається. Подивися. Так, Софі Мелкумо, наверное, когда нес домой, побыл немного мороженое. А, це що потовкане? Та ні, я просто його взяв зразу в морозилку. Ну може, та ні, я його у кульку віз. Кульку або в сумці, та не думаю, що потовкалося. Ну то всі такі морозиво, та. То такі, що вони можуть бути потовкані. То ж розтаєте і тому таке. Антон, що там, можеш попробувати зняти таке відео, де будеш купувати різні продукти і оцінювати дизайн, як на пачці, і так і всередині. Правда, багато треба скупити з продуктів, тобі грошей не стане. Це правильно, гарна ідея, та це вже знімав. Я навіть знаю, хто це знімав, це що я вам вчора розказував. Ти просто написав за це, що я вам вчора і розказав. Це я видів Мамікса. Мамікс куповував різні продукти, оцінював, що на пачці і що в реальності. І ясно, що в реальності було гірше, але зато смачно. Яка різниця, чи просто там фотошоп. Руки майстера фотошопа, тому і дизайн гарний. Але на смак все одно смачно, то що тут примахувати? Все одно та їда буде що з'їдена в результаті в кінцевому. Та. Тому таке, не знаю, гарна ідея, але це робити не буду, бо це вже знімали. Нащо знімати то, що вже є. Хоча реакції теж багато хто їсть, але це лінивий контент, скажімо так, ну ви зрозуміли. Лоло Трек, а чому ти вже не ставиш відео на прем'єру, як колись? Пам'ятаю, більше в чат залітали, хоча коментарі, лайки вже є. Ну, та тому що лайки, коментарі вже є. По-перше, я ставив прем'єри, якщо ми не попали, не вкладалися в то число. Якщо, наприклад, сьогодні 21, я в 21, 21 вкладався, я Нащо мені ставити прем'єру, як я вкладаюсь? Якщо я не вкладаюсь в прем'єру, я що правильно ставлю? Коли я, наприклад, чи на роботі, чи щось не вийшло, якісь там сталися, ну, що я, типа, якісь питання чи щось вирішую, чи щось не вийшло, тоді треба ставити прем'єру, бо я в той час не вкладаюся там по зйомці. А якщо я, наприклад, все встигаю, то, типа, що мені втрачати, розумієш? Ну, то нащо мені ставити прем'єру? Як я попав на ту хвилину, я загрузив. Все, мені прем'єри не треба. Та. Ніколи Кодлап Шидловський. Реально смішний коментар. Яка різниця, яку ти оцінку поставиш? Ну, раді, що теж зацінили. Дуже мені теж. Це Катя Руденко. Неможливо їм написати канал Рудь. Руль, ти написав. <laughs> Руль. Ну, а ти попробуй рулю, ну, в них коментарі закриті. Ну, я вже це зрозумів. Ця Антоненко Поліна написала руль. А ти напиши каналу руль туди. То може рулю хоч напишеш. <laughs> Так, я знаю, що це клавіатура збила. Але не Париж. Мені це морозиво більше сподобалось, ніж моя коровиця. О. Ну так, це краще, бо то моя коровиця дуже маленька в стаканчику було, взяв ти з'їв, ти й нема. А це морозиво більше, ти смачніше, ти і білий шоколад мені більше подобається, ніж так. Хоча коровиця там карамель, до речі, всередині було. Ну, я скажу так, і то смачне, і то, бо там я нагадав, що карамель було. Значить, мені і то, і то смачне, та, або карамель десятка. Але саме морозиво то на десятку не було. Ну то що там. Я думаю, самому шоколаду треба вже десь 10 ставити, це точно. Я в кінці поставив, що хіба не поставив, я ж ставив в кінцю десятку. Що ти? Ви не чуєте чи ви не додивляєтесь, не розумію. Ну, коротше, зараз. Вуличний гітарист. Мені здається, що в реальності, що на пачці виглядає привабливо. Може бути, так.
Години, десь за 2 години, за годину можна і записати.
Десь тут. Каєла Росрайн. Так було круто, якщо твоя аудиторія залишить протягом дня на двох відео коментарі.
Гра.
Ну, то можна зачитувати. Да. Все залежить від вас. Залиште, буде круто, не залиште, буде печально. Там вуличний гітарист. Та то на всіх пачках продукти виповнені професіоналом в фотошопі або іншій комп'ютерній графіці. Тому і зрозуміло, чому не схожі, як в реальності. Ну, та це все зрозуміло. Ви пишете все по правду, ну, так, як воно є насправді. Виноградова Мия. Ну, просто дело в том, что там, если YouTube закинет нам твоим подписчикам видео в рекомендации, то тогда будут комментарии. А если не закинет, значит, потом уже. Ну, є таке, що на наступний день вам закидає, є, що взагалі не закидало було пару місяців назад, пам'ятаю, купа знімав, ніхто не коментував. А, бо тоді аудиторія пішла ще плюс, що типу, розчарувалася у мене. Тепер уже <clears throat> більш-менш вернулася, ти вже є коментарі. Та тут ще від рекомендацій залежить, погоджуюсь, та. Ведмедик дружній, можеш теж порівнювати, як намальовано на пачці і як в реальності. Так, але це дорого. Може, наприклад, купити, ну, типа, будемо по одному продукті купувати. Спочатку оцінюємо, як на пачці, дивимося, як всередині. Ні, відкриваємо пачку і тоді так реагуємо. Так можна. Купили один продукт, наприклад, морозиво. Так, відкрили його, дивимося, як на пачці, дивимося, як всередині. І тоді оцінюємо. Як вам таке, пишіть. Думаю, що класно. Айфон, радий, що підняв настрій тобі своїм коментарем. Ти дуже підняв і розсмішив. Да, Рафаело, тепер я пойду куплю это мороженое. Смачного. Так як той. Купиш собі А потім напишу пруфи в животі. Виноградова Мія. Не думав, що этому мороженому ти поставиш. Скільки? Поставив 10 балів. Приятно удивив. Ну, бачите, поставив 10 балів, кажете, не поставив.
Блін, воно само вбиває якусь.
Кажете, не поставив.
Давайте так. Якщо я заходжу зараз на їхній
А, це буде довго. Юліан Антиновий. Такого морозива хоча не зустрічав, але я пам'ятаю морозиво Тофі. Це теж відруть, а та морозиво Райдуга. Райдуга, не знаю, треба дивитися. Треба подивитися ці морозиво Тофі і Райдуга в магазині. І може теж попробую їх на відео, якщо хочете. Те. На відео. Софья Мелкомова. Как будто передаешь вкус через экран. Телефон уже чувствует этот сладкий вкус мороженого. Ну, дуже смачно, та дійсно і самому хочеться побачити, вже хочеться з'їсти. Екатерина Чернишова, очень вкусно виглядить, самой захотілося. Ну, привабливо морозиво, хто й написав.
YouTube канал, який називається Юль Ру.
А ну чекай, скільки я десятку поставив?
Не знаю, я разом, напевно, ставлю десятку.
О, бачите, я десятку поставив.
Угу. 10 із 10, смачно.
<laughs> Бачиш, я поставив 10 з 10, ти кажеш, не поставив. <clears throat> Леонович, все останнє. Нарешті люди проснулись і почали тебе лайкати, коментарі. Ну, доброго ранку. Надіюся, що під цими двома відосами, які сьогодні вийде, також буде такий актив. Дуже дякую за актив. Давайте побільше коментарів наваліть. Ну, якщо можна лайків, ну, коментарі це точно. На цьому, ну і перейде там уже само собою буде. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного вечора чи ранку, не знаю, коли ви це дивитесь. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Всім удачі, всім пока, дружні. Бувайте. Поїли супер, прокоментували теж супер. Пока.